Сьогодні місто молодих побуває на виставці «Майбутнє настало» відомих харківських скульпторів Анни Іванової та Олександра Рідного в художній галереї імені Генріха Семирадського. Виставка триватиме до двадцять п'ятого січня, вхід вільний. Ну що, краще один раз побачити, ніж тисячу раз почути. Ходімо дивитись. Поряд зі мною відомий харківський скульптор Олександр Рідний. Усі об'єкти, що тут представлені, розповідають нам казкову історію. Правильно я, чи я розумію, що ви цю концепцію закладали під українську народну казку Івасик Телесик та зверталися до трактатів Григорія Сковороди?
Так, і не тільки. І там є цитати з Гаррі Поттера. Ну, тобто це там багато яких цитат з культури сучасної, з фільмів. Такий постмодернізм.
Згадуючи ваші минулі експозиції, то мені здається, що цей проєкт, він взагалі закладався ще з часів ковіду.
Ну, давній. Він ще з часів, мабуть, ковіду, але так насичувався сучасними якимись подіями поступово. Ну і це вийшло більш якась такий глобальний проєкт, ніж гадалося тоді. Тоді він називався «Івасик Телесик. Страшна казка для дорослих для і дітей». От. А зараз це майбутнє настало. Ну, тобто це якісь такі мої переживання, ну, на тему часу там і всього такого. Майбутнє настало, це тому, що я, як і ви, завжди ми думаємо, як воно буде там колись. Я так думав раніше, ніж ви, там, наприклад, в сімдесятих якихось роках, думав, як воно буде там двохтисячний чи там пізніше. Ну і тепер я знаю як. Ось так, ось майбутнє настало. Тобто, ну, сталося майже так, як і гадалося.
Щоб дістатися вашого майбутнього, потрібно поринути в самісінький ліс.
Ну так, на цій виставці тут все персонажі і особистості. Тут навіть дерево, воно живе і ну, це особистість. От. Так само і село, і річка. Ну так завжди, як було в, в казках, воно живе. От.
Крім того, тут, бачите, і змії. Ну і взагалі мені здалося так, що, знаєте, чому зараз саме виставка відкрита? Ну, незабаром же Новий рік. Отой дивний дідок, що у нас на площі, той гуцул на олені, який з'явився, він махнув рукою, і всі українці знають, що почалось. Почались вже свята Миколаї, всі там, і, і, і Різдво, всі Різдво. Бо у нас всього багато, така багата країна.
В нашій культурі постійно поєднуються минуле і сучасне, і ви возродили народну українську казку Івасик Телесик, і всі скульптурні об'єкти пов'язані між такими метафізичними питаннями. Що для вас минуле, що сучасне і як ви відчуваєте теперішнє?
Ну, це ж не так в лоб ілюстрація тієї казки. Це казка про Івасика Телесика, якому вже багато-багато років він прожив, він народився там десь в минулому, жив, жив, жив. Це казка про діда, а не про того хлопчика, який був колись. Ну і про його життя, і про те, що, ну, в принципі, життя особливо не змінюється. Люди мають надію, як там шістдесят чи сто років назад, так і зараз. Люди люблять як тоді, так і люблять і зараз. Тобто для людей не змінюється особисто нічого. Змінюється, може, як, якось світ трошки кругом. Ну, вже ж не їздять там на конях, да? Ну, це не заважає бути людям там щасливим чи навпаки, не робить їх нещасними.
Сьогодні в нас така виставка. Вона е, складається з дуже багатьох якихось, можливо, конфліктуючих між собою речей, які створили ці е, видатні художники за багато часу приділили цьому. Але е, все одно на цій виставці почуваєшся себе, почуваєшся, я особисто почуваюся дуже комфортно.
Чи можемо ми зазначити, зазначити те, що Івасик Телесик, блукаючи цим своїм лісом життя, проживає постійно цей постійний цикл сансари, постійно переживає свої забуті якісь сенси і намагається ніби спочатку, спочатку, але все одно повертається в свою історію?
А, може.
Може бути, я не думала про це, але скоріше за все так. Напевно, він постійно проживає своє життя, і він має зробити якісь висновки, аби щось змінити чи вийти з цього свого кола в якусь нову реальність.
Може бути. Я не думала про це. Це цікава думка. Дякую.
Насправді я в захваті, мені дуже подобається. Я, я сподівалася, що буде круто, але настільки круто. Тобто це дуже в моєму смаку. Ці скульптури з тінями, це просто феєрично, мені дуже подобається. Ця концептуальність, хвост ящерки, я просто, мені так, я просто, це неочікувано. Це дуже неочікувано, тому дуже круто.
В цій експозиції Олександр Рідний знов представив свою роботу «Сніг іде». І для нього в двадцять другому році він був чорний, темний, не був зовсім. А сьогодні на відкриття п'ятого грудня випав білий сніг в освітленому Харкові, в культурній столиці України. Як ви до цього відноситесь?
Я хочу сказати, що чорний цвіт, колір, он на самом, ну, наразі, він, якщо до нього придивитись, він не завжди чорний. В ньому можна знайти багато відтінків. І Олександр, скульптура Олександра Рідного, вони якраз і цінні тим, що в залежності від твого настрою, від того, який сьогодні день, що у нас відбувається наразі за вікном, можна на них подивитися зовсім під іншим кутом. Тому я думаю, що ця скульптура буде актуальна багато і багато років ще.
Всі бажаючі можуть безкоштовно відвідати виставку до двадцять п'ятого січня.